Півроку тому рідні та друзі проводжали сорокашестирічного Юрія Біровчака в зону АТО, а сьогодні проводжають в останню путь. Рішення їхати на схід чоловік військовий за фахом прийняв сам. Щиро вірив, його досвід згодиться товаришам. Друзі кажуть, він взагалі завжди піклувався про близьких і першим приходив на допомогу. Та здійснити власну життєву мрію так і не встиг.
Хотів мати сім'ю, хотів краще жити, щоб то їх троє в сім'ї, як кажуть, вдома живуть. Каже, я їду і буду служити, захищати, як кажуть, родину, та і все.
Знаємо як доброго, дуже чуйного чоловіка. Він, він завжди йшов на допомогу, завжди старався допомогти всім.
У зоні АТО Юрій служив кулеметником у складі п'ятдесят третьої механізованої бригади. Загинув чоловік двадцять шостого листопада у селі Кам'янка Донецької області. Проте тіло солдата додому доправили лише шостого грудня. Увесь час його зберігали в неналежних умовах, через що важко встановити справжню причину смерті. За попередніми висновками судмедекспертизи, родина Юрія не може отримати жодних пільг, призначених полеглим військовим. Зараз її висновки скасовують.
Те рішення, яке було винесено донецьким судмедекспертом, воно є скасовано. Родина отримує всі пільги, статус і відповідну матеріальну допомогу. Найкоротший час від мене буде направлено повідомлення про злочин за статтею сто п'ятнадцятою на Генеральну прокуратуру України.
Загалом з початку антитерористичної операції у зоні бойових дій загинули більше вісімдесяти закарпатців. Проте це лише офіційні цифри. За усі шість хвиль мобілізації було призвано три тисячі триста осіб. Під час останньої шостої хвилі на схід відправили понад чотириста мобілізованих. Скільки наразі є закарпатців на сході України, у військовому комісарі сказати не можуть. Лише запевняють, їх достатньо, щоб проводити ротацію кожні два місяці.
Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році, то це була величезна проблема. Були такі, що і по шість, і по сім, і по вісім місяців ем, виконували бойові завдання в зоні АТО, то на сьогоднішній день укомплектованість Збройних сил дозволяє проводити ротацію в зоні АТО.
У військовослужбовців, які поїхали в зону АТО під час останньої хвилі мобілізації, термін служби завершується весною дві тисячі шістнадцятого. Хто і як їх замінить, поки невідомо. Про наступну сьому хвилю мобілізації у військовому комісаріаті повідомити нічого не можуть. Лише кажуть, скоріш за все вона відбудеться. А зважаючи на те, що мобілізаційні показники Закарпаття були чи не найгіршими в Україні, сподіваються, що армію більше укомплектують контрактниками.